Наступний мінерал – бенітоїд. Бенітоїд. Твердість шість нуль шість п'ять, щільність три шість, блиск скляний. Ну і формулу зразу показую. Це фото як в ультрафіолеті. Ну і в виробах. Беніто... <clears throat> Бенітоїд – рідкісний мінерал, силікат барію і титану. Своїм кольором він нагадує сапфір. Колір від світло-блакитного до темно-синього. Рідко зустрічаються сині-червоні або безкольорові кристали. Інколи від кута зору можна побачити різні відтінки. Вперше його знайшли в тисяча дев'ятсот шостому році на річці Сан-Беніто, штат Каліфорнія в США. Звідси і назва каменю. Ну, Сан-Беніто, Бенітоїд. Спочатку думали, що знайшли різновид сапфіру, але через рік ретельно дослідили його за допомогою рентгенівських променів. Вони побачили, що кристалічна решітка є унікальною, значить, це новий мінерал. Бенітоїд рахується офіційним каменем Каліфорнії. Ну, це якраз той випадок, коли я кажу, що як визначити мінерал, тому що, ну, скажімо так, майже всі зелені, або сині, або червоні, да? Ну, в більшості, але треба їх якось відрізняти, там відрізняється решіткою, інколи треба он, або рентгенівські промені, або мікроскоп, або якісь, ну, не так воно просто. На око дуже важко. Або ультрафіолетом ще перевіряють, але не всі камені. Бенітоїти знаходять в Техасі і Бельгії, але їх, їх якість не така висока. Інших назв немає, знаки зодіаку не виявлено, енергія чоловіча Ян, впливає на чари родник, живот, чоло і живіт.
<clears throat> Лікувальні властивості. Бенітоїт може заспокоювати, заспокоювати е, нервову систему, знімати стрес, тривогу та сприяти психічному благополуччю. Деякі практики стверджують про здатність підтримувати процеси детоксикації організму, особливо щодо нирок та печінки. У езотеричних джерелах бенітоїту приписується позитивний вплив на зір. Ну, це один з тих. Як камінь високої вібрації, він сприяє загальному зміцненню організму, посиленню імунітету та прискоренню процесів загоєння. Його використовують для подолання депресивних станів, привносячи світло та позитивну енергію. Рекомендують носити прикраси і підвіски людям, які перенесли важку хворь, а також впливає на захворювання крови і активує роботу імунної системи і покращує травлення. Ну, це один <clears throat> з тих мінералів, які е, допомагає імунітету, ну, завестися. Магічні властивості. Бенітоїт стимулює е, чару родник та чару чоло, тобто третє око, сприяючи духовному пробудженню, е, посиленню інтуїції та ясновидіння. Він допомагає в досягненні вищих станів свідомості та глибшому розумінні свого призначення. Ну, поставили собі на лоба або на... Ну, це шутка, зрозуміло. Ні, ну а що шутка? Можна і так прокачувати. Ми казали, що ну, в крайньому випадку бенітоїт може бути один з камінів, який, ну, коли ми проганяємо, да, то саме як посилювач. Камінь допомагає власнику зазирнути всередину себе, розкрити приховані таланти та потенціал, а також знайти відповіді на важливі життєві питання. Він сприяє чесності самим собою. Бенітоїт асоціюється з покращенням інтелектуальних здібностей, посиленням концентрації та стимуляцією творчого мислення. Він може допомогти в розробці інноваційних ідей та вирішення складних проблем.
Ну, ну, цей би камінь пішов би, да, дослідникам, науковцям, в принципі, теж. Ну, це теж творче мислення. Творче, я би сказав би так, творче математичне. Бенітоїт здатен встановлювати зв'язок з духовними провідниками всіх світів. Він допомагає збалансувати емоції та разум, привносячи гармонію в життя власника.